Йшла до Бога Україна в материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала і в Господа питає.
За що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили як рани. Знову хотять моїй волі кайдани надати. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала.
Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру. Святий хрестик не зронила у холодній Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати.
Скільки іще сльози лити і синів ховати? Ангел Божий мовить з неба: скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане.
Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачиш ні Бог, ні люди.